Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 9 травня, п'ятниця. Так, ну що ж, події навколо нас – це в нас вісімка пентаклів. Це робота, це багато роботи. Це майстерна робота, це не просто там щось перекладати кудись, це тоді, коли людина знає, що робить, і вона така, ну, не десятки таких, от конкретно вона може це зробити. Це майстерна робота, це про ювелірів, це про людей, які довго вчилися, щоб виконувати свою роботу. Там якісь творчі професії, щось таке специфічне, цікаве, кропотливе. Тобто, швидше за все, хтось запросить додому майстра для чогось, хтось піде до майстра для чогось, хтось сам буде в цей день цим майстром і до когось звернуться. Так, побуті. В побуті в нас трійка пентаклів. До речі, в розкладі 4 карти пентаклів. Отже, цей день про гроші, по-перше, про матеріальне. Швидше за все, про роботу та зарплатню і все таке, а також про якісь плани, натхнення і дії уперед, на майбутнє, на матеріальний достаток. Так, отже, в побуті. В побуті в нас трійка пентаклів – це плани. Це плани на ремонт, на якісь підготовки якихось проєктів, це якісь союзи для того, щось робити разом. Тобто, коли люди зустрічаються, так і розуміють, планують, як вони будуть робити щось разом. Ти будеш тоді, я буду сюди, я зроблю оце, ти оце, ти в понеділок, я вівторок і так далі. Тобто, оця карта про це. Це планування якихось дій, проєктів, ремонтів, картин, там, поїздок чи щось таке. Сюрпризом від долі шістка пентаклів – допомога. Швидше за все вам, але може і від вас. Тобто хтось буде потребувати вашої допомоги, чи ви будете потребувати цієї допомоги. Це не про почуття, це не про обійми, це про матеріальну допомогу. Хтось вас підвезе кудись, хтось чимось поділиться, щось позичить, щось принесе. Тобто те, чому ви відчуваєте потребу. Або ви щось таке надасте, в чому відчуває потребу людина поруч з вами. Наша роль в цей день – це дев'ятка пентаклів, це пташка в золотій клітці, ну, це символізм цієї карти. Вона про достаток, про розкішне життя, але Але це про життя, в якому з присмаком такого користі чи щось такого. Це може бути про корисну дружбу, це може бути про коли я обираю жити з некоханою людиною, але в достатку. Коли я обираю жити не в тих умовах, що мені подобаються, але вони гарні чи комусь там подобаються з моєї родини, чи щось таке. Це не про жертву, це про... Тобто це не про жертву в розумінні там тіла чи духу, це про жертву заради матеріального. Я щось буду терпіти, щоб оце мати, не свободу, чи щось таке. Тобто в цей день нам доведеться щось стерпіти, щоб щось отримати, по-перше. По-друге, опинитися в обставинах, які нам не дуже подобаються, але вони будуть результативними. Так, ну і у підсумку в нас десятка посохів, і ця карта про багато роботи, про дуже багато роботи. Це відповідальність, це великий груз відповідальності на плечах. Хтось його взвалить на себе, хтось скине на когось. Загалом це така важка робота. Але, дивлячись на весь розклад разом, я вам скажу, що багато хто з вас отримує запрошення в якісь проекти в цей день. Багато хто з вас отримує роботу. Або просто почне якийсь великий проєкт разом з друзями, де будуть люди, які знають свою справу, де будуть ті, хто може вас підтримати, де буде чіткий план і буде, звісно, необхідність чимось жертвувати заради достатку і багато працювати. А я вам бажаю гарного дня, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. З вами була команда «Шляхами Таро».